Перлина Тоскани – місто, що вчить мистецтву стояти, навіть коли все навколо схиляється, відкриває глядачам та вболівальникам двері фінального змагального дня Кубку Чемпіонів. Матч за бронзу, вирішальна гра. Українська жіноча збірна з волейболу сидячи виходить на майданчик проти Угорщини. Готуватися до таких змагань в Україні складно. Війна змінює все, але ці спортсменки звикли долати труднощі та боротися не тільки на полі.
Всі з різних частин України. Коли ми в Україні, ми тренуємося один від одного. Тобто зараз, в зв'язку з тим, що ми маємо багато чоловіків з травмами після війни, з'явилися клуби від області, які там тренують. Відповідно, кожна з нас приєдналась. Я приєдналася і треную зараз з Полтавської області чоловіки-ветерани, і я з ними там треную. З повітряними тривогами складно, звісно. Стосується Полтавської області, то в нас і ночі ні одної немає, щоб не було повітряної тривоги. Складно, але намагаємося, хочемо побачити нарешті вже результат, той, до якого ми йдемо.
Перший сет. Нервовий початок, рівна боротьба, жоден м'яч не дається легко, але ближче до кінця партії українки перехоплюють ініціативу двадцять п'ять двадцять один. Перший виграш. Другий сет ще жорсткіший. Угорки намагаються змінити хід гри, тиснуть, ловлять моменти. Але українська команда впевнена у своїх діях. Вони не дають суперницям шансів. двадцять п'ять двадцять. Залишається один крок. Третій сет. Вибухова гра. Українки швидко вириваються вперед. Перевага величезна. Ось-ось. Але угорки не здаються. Вони починають відігравати м'яч за м'ячем, і напруга зростає. Але лише на мить. Один точний удар і рахунок три нуль. Та переможний результат для української жіночої збірної з волейболу сидячи.
Все, в принципі, сложилось добре. Ми виграли три нуль. Це був очікуваний результат, якби ми знали, що ми сильніші команди з Угорщини. Да, були свої там певні нюанси, ну, без них, на жаль, нікуди. Але показала гра, потрібно більше працювати, на що звернути увагу.
Сьогодні взяли себе в руки, хоча сили вже майже закінчилися. Думаю, показали доволі достойний результат три нуль. Навіть шанс, як то кажуть, не дали угорцям зачепитися за перемогу.
Зараз ми повертаємося в Україну, трошки відпочиваємо, потім дівчата починають тренуватись на своїх місцях і готуємося до наступного змагання. Це буде Золота ліга, де зберуться кращі європейські команди національні збірні, і це буде у червні місяці у Віслі, Польща. То готуємося до наступного турніру.
Бронзові призерки Кубка Чемпіонів. Ця перемога не тільки про спорт, вона про характер, про те, що, незважаючи на всі труднощі, вони продовжують йти вперед і вигравати.
Ми дуже вдячні нашим військовим, які Вопреки всьому залишаються там. Ми маємо й далі підтримувати і все одно боротися, пам'ятати про те, що вони стоять там заради нас. Сподіваємося, що нарешті настане мир, якого ми всі дуже чекаємо і віримо в наших З С У.